Слава Україні! Героям слава! В ефірі програма «Музичний дарунок». І в нас сьогодні особлива місія – вітання з України лине до Швеції. Там далеко на чужині своїх 10 років зустріла Яночка Яковішак, яка народилася у мальовничому карпатському селищі Битків Надвірнянського району. Добра, мила, щира, життєрадісна, дружелюбна – так про дівчинку з любов'ю відзиваються рідні. А ще кажуть, наша квіточка і сонечко надзвичайно вродлива. Яна гарно танцює, зараз проживає і навчається у Швеції. З нагоди свята дорогу, рідненьку розумничку вітає велика родина. Мама Любов, тато Василь, брат Арсен, братова Аня, дідусь Микола, бабуся Ганна, тітка Марія та вуйко Микола, а також брат Богдан і сестричка Христинка. А також до привітань приєднуються бабуся Марія, тітки Марія Гунда, Галина і Оксана зі своїми сім'ями, хресні батьки Степан і Мар'яна. Яночко, ми дякуємо Богу, що ти у нас є, і просимо здоров'я і щастя у нього для тебе. Наша креативна і неповторна дівчинко, бажаємо тобі завжди усміхатися, нехай твоє дитинство буде безтурботним. Варто зазначити, що Яна надзвичайно милосердна дівчинка, завжди підтримає і допоможе у важку хвилину. Дуже цінує доброзичливість і любов до людей. Дорога імениннице, у тебе попереду незвідані горизонти, життєвий шлях, по якому ти повинна йти з легкістю. Наша квітка, наша доля, наша радість, наша доня, наша пташечка, наш цвіт, ти для нас. Це цілий світ. З днем народженням, гарнюня! Сонечко наше рідненьке, будь здорова і щаслива, добра, лагідна, красива. Чуйне серце, доню, май, про батьків не забувай, хай життя тебе жаліє і збуваються всі мрії.
Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, Диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя. Друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові, в день твого народження ти радієш всім. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Смайлики, смайлики, смайли прилетять. Смайлики, смайлики, смайли прилетять. Так, звичайно.